Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні розставимо крапки над «і» у двох темах, де просто найбільше паніки і фейків. Перше – це наказ 402, що змінили в процедурі медогляду і прийняття до частини, як працює акт відмови в прийоми за медичними показаннями і як все це може вас реально захистити. Скажу так, новини дуже хороші, правда, прям аж, знаєте, аж незвично. І друга тема – це військовий квиток. Що саме скасували? Бо, знаєте, зараз всі почали говорити, о, все, скасували військовий квиток. Скажу так, забігаючи наперед, його не скасували, тобто він лишається чинним, але дещо там змінили. І наприкінці такий короткий розбір поштових повісток, коли вони вважаються врученими і що робити, якщо за рік ваш стан здоров'я змінився. Отож, почнемо з наказу 402. Це така, знаєте, нова подушка безпеки при проблемах зі здоров'ям. Отож, що взагалі додали по суті? По суті, якщо людину призвали за мобілізацію, але, наприклад, військова частина не зараховує до списків через медичні показання, там, скарги, аналізи, якісь видимі ушкодження тощо, начальник медслужби частини оформлює акт відмови в прийоми за медичними показаннями, тобто це такий стандартизований додаток, додаток 14. Протягом 3 днів з моменту підписання акта людину направляють на повторне ВЛК, тобто не в те саме ТЦК, а в обласний ТЦК або ВЛК вищого рівня, за рішенням керівника ТЦК. Навіщо це зроблено? Зараз поясню нормальною людською мовою. Щоб уникнути ситуацій, коли людину, скажімо так, протиснули через поверхневий медогляд, а вже в частині стає очевидно, що служити за станом здоров'я людина не може. Щоб зупинити все це, знаєте, незаконне або передчасне зарахування до списків особового складу, після того, як відмотати назад, скажімо так, дуже складно, тобто практично тільки через суд все це можна зробити. І ще це зроблено для того, щоб підняти рівень об'єктивності. Тобто повторний огляд робить інша ВЛК і часто густо більш кваліфікована. Що це означає для простих людей, для нас з вами? Якщо у вас скарги, хронічні захворювання, нові травми, ускладнення після лікування, або там якісь, наприклад, медичні документи, висновки, МРТ, аналізи, виписки, візуальні ознаки, наприклад, набряки, фіксатори, післяопераційні стани, медслужба частини має право і обов'язок скласти акт відмови у прийомі і відправити вас на повторне ВЛК вищого рівня. Важливі нюанси.
Термін дії висновку ВЛК – один рік. За один рік здоров'я може суттєво змінитись. Тому навіть якщо вам надійшла бойова повістка, заявляйте про погіршення, показуйте документи, це підстава для акта і повторної ВЛК. Акт оформлює не ТЦК, не ВЛК, а начальник медслужби частини. Це знімає конфлікт інтересів з попереднім оглядом. І до акта додаються докази, фото візуальних показань, копії довідок, тобто підготуйте пакет заздалегідь. Дивіться, тепер про військовий квиток. Скасували форму, але не документ. Це якщо зовсім коротко. Що сталося взагалі насправді? Дивіться, Міноборони скасувало наказ 2017 року, яким затверджували форму бланка військового квитка. Не сам військовий квиток як документ, а саме стару форму бланка. Урядові постанови, дивіться, 559, 560 і закон номер 3633, вони визначають, що чинні військово-облікові документи, вони залишаються чинними. Тобто масової заміни не потрібно. Перекладаю так, з бюрократичної мови. Дивіться, держава може оновити дизайн, реквізити, технічні вимоги до бланка. Але видані раніше військові квитки, вони дійсні. Якщо завтра введуть, наприклад, новий зразок або там цифровий аналог, старі паперові, вони не обнуляються автоматично. Що робити власникам старих квитків? Нічого особливого. Тримайте в порядку, не губіть, якщо там втрата, псування, звертайтесь до ТЦК для відновлення або обміну. Якщо буде пілот, наприклад, є квитка, логіка точно буде така сама, як і з іншими є документами. Старі чинні, нові паралельно. Три часті фейки. Дивіться, скасували квиток, тепер без нього можна все. Ні, військово-обліковий документ, він існує. А всіх примусять міняти старі на нові. Ні, не буде такого. І хто з квитком старого зразка, той в небезпеці. Це все байка, важливі дані і актуальність обліку, не колір бланка там і так далі. І тепер трошечки про поштові повістки, бо це зараз дуже актуальна тема. Дивіться, що вважати врученням і як діяти. Тобто коротко, бо я вже розбирала все це окремим випуском. Дивіться, бойову повістку після ВЛК можуть надіслати поштою. Належне повідомлення – це день фактичного оформлення, тобто є підтвердження оператора пошти або відмітка у повідомленні про відмову отримати лист, або відмітка про відсутність за адресою, яка зазначена, наприклад, там в оберізі, в реєстрі, місці реєстрації, якщо ви не подали іншу актуальну адресу.
Відмова від листа, тобто фактичне вручення, ігнор – це ризики. Якщо стан здоров'я змінився, а, наприклад, ВЛК старе. Дивіться, на момент явки за бойовою повісткою заявляйте зміни, вимагайте фіксації скарг, демонструйте медпакет. Саме тут працює механізм цієї 402 постанови, тобто акт відмови у прийомі, напрямок на повторний ВЛК вищого рівня. І такі практичні сценарії наостанок. Розберемо декілька кейсів. Кейс перший. Рік тому пройшов ВЛК придатний. З того часу, наприклад, була операція там, на коліні, припустимо. Що робити? Прийти з повісткою, одразу заявити скарги, показати виписку, знімки, вимагати огляду медслужби частини, акт відмови, повторне ВЛК вищого рівня протягом 3 днів. Кейс другий. Прийшла бойова повістка поштою. Людина, наприклад, була у від'їзді, а лист повернувся з позначкою «відсутні за адресою». Наслідки. Юридично це належне повідомлення. Якщо не змогли отримати з поважної причини, збирайте докази, квитки, бронювання, лікарняні. Зв'язуйтесь з ТЦК, щоб уточнити дату явки і відразу заявити медичні зміни, якщо є. Ось, наприклад, ще один кейс. Військовий квиток старого зразка. В соцмережах пишуть, що він вже не дійсний. Реальність така. Він дійсний. Скасували старий наказ про форму, але не документ як інститут. Тобто все це паніка. Отож, висновки. Наказ 402 дав інструмент людям, інструмент захисту. Якщо в частині медики бачать підстави, оформлюють акт відмови в прийомі і вас обов'язково направлять на повторне ВЛК вищого рівня на протязі 3 днів. Це шанс уникнути незаконного зарахування і отримати об'єктивний висновок. Далі, військовий квиток, він нікуди не зник. Скасували старий наказ про форму бланка, а не сам документ. Всі правомірно видані квитки, вони чинні. Масової обов'язкової заміни немає. Поштові повістки, ігнор або відмова, все рівно вручення. Якщо здоров'я змінилось, кажіть і показуйте одразу. 402 наказ тут працює. Ну і головна порада. Підготуйте медичний пакет. Тримайте в порядку військово-облікові дані. Оновлюйте адреси, збирайте листи. Коли знаєш процедуру, то менше шансів, що ваші права загубляться в бюрократії. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.